Гарного всім, друзі, дня та посмішки вам в душі, незважаючи на погоду. А погода у нас сьогодні така холодна, що страхи. Жилеточку вділа і не жарко. Що я сьогодні вирішила? Іду по дрова. Думаю, зекономлю газу трішки. Пропалю грубки. Тому що на завтра передають, показує сніг, опади в вигляді снігу і ноль. А грубка лучше тримає тепло. Думаю, вже в ту грубку, знаєте, наскидала всяких бумажок, всього такого, що треба спалити. Значить, зараз я пропалю і буде мені добре тепленько. Трішки зекономлю газу. Знаєте, беру дрова і оглядаю кожний патичок. Тому що у моїй практиці я вмію, вже два рази вносила в хату кажана. І знаєте, зовсім не весело, коли серед ночі спиш, а він починає літати. Серце, звісно, в п'ятках. А потім останній раз, ще й тиждень я його не могла виловити, щоб викинути. Ну, дрова тут ще так і тільки почала брати. Отак. Друзі, на кінець дійшла черга до гриба, який вимочувався чорний груздь. На кінець-то. Так що квасим його. Все так само, часничком, солькою, але цей раз я не вару маринад, я просто покидаю так. Я, звісно, не люблю листя, коли прилипає. І грибочок у мене вимочився, він сирий, просто вимочений. І щедро пересипаю, все, все так само. Просто ще трішки перчиком, горошком. Довго він в мене мок. Він же наче ферментуватися почав. Це такий бистрий процес.
Бистрий процес, друзі, але смачний. І ті гриби можна десять днів, та й вони готові. Оці гриби, які чорний груздь, які квашу сирим способом, називається холодним способом, способом, сорок днів. Мінімум тридцять п'ять сорок днів. І трішки потім залию водички, щоб втрамбувати і вийшов маринад. Так же сирої. Так як огірки, помидори, все як звичайно. Зверху так кину листочка. Я не дуже його полюбляю, але і залию зараз водичкою. В чашечку висипаю сіль, яка залишилася з водою. Розбовтаю, щоб сіль розтворилася. Потім вони побудуть теж, я знаю, днів десять-п'ятнадцять. Я їх складу в баночки і занесу в погріб. Але їсти через тридцять п'ять сорок днів. Тому що він сирий. Ну, я вже так робила. Це вже пройдено, проекспериментовано. Ну, це не експеримент, це я вичитала такий рецепт. Іменно про ці гриби. Звісно, можна рижики теж квасити сирими. Ну, так рижики можна на другий день їсти. Рижики то такі гриби. Так само марлячка ця в уксусі змочена. І все, виходить. Виходить маринад, все буде добре. Тут ще я виклала ті грибочки, які були, це димчата рядовка тут і, скажіть, опеньки. Це вийшло таких дві баночки. Це всього в мене, скільки я квасила, це в мене дві літрових і дві півлітрових. І ще відерце на три літра є опеньків. А то ж віддала все. Так що, друзі, ну, тут подруга просить. Поїхала зі мною, каже, ще по гриби. <laughs> Не знаю. Хочу. Душа хоче. Як не погода, то так, якісь проблеми є, якісь, якась робота. Але на даний час погода. На завтра обіцяють мороз.
Вигнала трішки Белочку, і що вона, думаєте, полюбляє? Іриси. Кудись біжить, куди ти біжиш? Ага, малинку побачила. Гайда, гайда, підемо зараз на ту сторону ще трішки. Три часа, а вже, а вже, а вже. На дворі хмарно, добре, та й наче вже й смеркає. А скільки тут смеркати? Пів п'ятого, та й вже й ніч. Мені кажеться, що так. Пасись, Белочка, пасиш. Бери травичку їж. Гляньте, яка травичка, золото не травичка. А вона амброзію. Вже ніби сонце заходить. А Белочка з апетитом амброзії. Амброзія – це ж смакота. Чи вона насіння відчуває, і це вона її так полюбляє, я не розумію. Ну ніхто, ніхто ж не їсть цієї амброзії. А оце цю суху Белочка на весь рот воно. Така травичка і амброзія. Перебила трішки кукурудзки на площадку і смаколик дала. Нам вже смеркає з Белочкою на прогулянці. Але нічого, все добре. Любить, любить таке. Ще, друзі, на вечір внесла собі роботи. Що ж, морковочка в мене була, яку я накопала, і петрушка. І що ви думаєте, буду робити? Знову буду робити приправу. <laughs> На трубу є ще в мене така морковка і корінь петрушки. Ну, він, напевно, не буде тертися. Я зараз попробую. Мабуть, його треба буде різати. Так, так. Його лучше кришити, корінь петрушки. А морковку, звичайно, потрібно. Корінь петрушки просто буду кришити. Перерізала такими тоненькими полосочками і покришу, покришу все. Люблю я корінь петрушки, але він так тяжко кришиться. І що, тут його небагато. У мене петрушку кури заклювали. А це вчора в сусідів. Така гарна. Сусідка каже, рви, скільки тобі треба. Я кажу, мені ж багато не треба. У мене якоби є, я вже робила. Але я вже й використала трішки. Другий раз не хочеться йти на двір за петрушкою. Кинула з баночки.
Та малесень, маленьку баночку використала. То я робила з болгарським перцем ще. Зараз так, якби поїхати в Гайворон, там ще можна було б купити на базарі болгарського перцю. А буде й без перцю. Такий, як дерев'яний цей корінь. Солею пересипеться, та й буде хорошо. В холодильнику зберігаю. Звісно, можна і в погріб виносити. Але як в мене дві баночки, що там виносити? Тим більше півлітрові. Діти таке не хотять. А що не хотять, тому що внуки на зелень бекають. Ну, в такому смислі слова. Що дійсно кажуть, фу, ми таке не їмо, на що ти таке накидала? Ну так. А ми таке їмо, полюбляємо. Та й робимо. І ще така гарна петрушечка. Такий аромат. Люблю петрушку. Я люблю навіть сирою їсти петрушку. У мене донька більше полюбляє кріп. Я люблю петрушку. Кріп, якоби він іде, мені більше він смакує весною. Там до сиру, ну от перша зелень, кріп. Трішки перемішала. Гляньте, яка красота. Його наче так уже можна їсти. <laughs> І в баночку стисну. Але гарно кольори. Сочетається оранжева морковка і зелена петрушечка. Прям красота. Така осінь-осінь ніби. Так, друзі, в мене вийшло. Зараз ще буду кришечки шукати, ви знаєте, купую, купую і десь здіваю. Ну нічого, в холодильничку найду, щось зніму. <laughs> Щось зніму, а це накрию, що, що важніше. Там в мене є жир під кришечкою, ну одним словом.
Всім гарного вечора, тихої ночі, будьте здорові та Богом хранимі. У нас зараз має не стати світла, буквально за півгодинки. А мені треба встигнути вам ще скинути це відео. Пока-пока.